Ладно, зараз я тебе дожену. Не доженеш, не доженеш, не доженеш, бі-бі-бі. Ну все, Лана, з мене досить. Давай щось інше поробимо, а то мені вже скучно за тобою бігати. О, ну ядню, ну ядню. Так уж і быть. Ну що, пограємо тоді? Ну, що мене пограти? Не знаю. М'ячик ти ще цей не піднімеш. Він за тебе вищий. За тебе теж. А, точно. Так, а я собі візьму мальосеньку. Мені теж візьми. Сама собі візьмеш, я собі візьму лимонне, а тобі яке? Ну, давай полуничне. Ага, добре, доставай собі. Так, ось моє полуничне. Так, ну тоді давай підемо купатися. Ну, трохи холодно на вулиці, але можна піти покупатися. Добре, тоді я беру свій купальник і буду теж йти купатись. Яке смачне мальосенько. Надо трохи пограти з ним. Навіщо з ним гратися? Та так, просто я люблю, він такий котик, такий реалістичний. А, ну тоді зрозуміло. Ладно, тоді я буду приїхати. Ням-ням. А, діти, мене оплюсь колять, що не можу колять ще. Ой, вибач, тільки не плач. Я все мамі розкажу. Не розказуй. До речі, ти знаєш, що мама нам сьогодні щось принесе класне? Я не попросила їй іграшку, а тобі вона щось там ще купить. Ой, цікавенько. Так, ну понеси їй морозиво, щоб вона не ображалась на мене. То як мамі розкаже, воно мені наше. Блін, жалко, що я в цю машину вже не влазю, ну ладно. Ладно, я тобі вже морозиво принесла. О, дякую, ну ладно, тоді я мамі не розкажу. Ням-ням-ням. Ой, де воно впало? Так, 5 секунд не пролізало. Така ням-нямка. Ну, добре, тоді я буду купатися. Тільки не вздумай пригати. Добре, буду просто плавати. Давай, може, кудись підемо? Ну, можна, в принципі, а куди? На другий поверх, може. Ну, не знаю, надо переодіться спершу. А, ну да, спершу надо переодіться. Так, ну надягай свій купальник ось цей. Та який купальник? Це одяг. Ой, блін, я вже все попутала. Ладно, тоді я вдягаю свій костюмчик. Ну, тоді можна піти вже на другий поверх. Ну да, можна вже. Так, дівчата, чому ви такі мокрі? А, ну, це вже друга історія. А ну розказуйте. Ну, ми покупались чуть-чуть. А не холодна там вода? Ні, не холодна, ти тільки мамі не кажи. Ну, добре, я буду дивитися свій фільм. Ура, тато мамі не скаже.
Ага. А що вона, по-твоєму, мало нас насварить? Ну, по-моєму, да. Ну, добре, Адель, давай пограємося моїми іграшками. Ой, я вже велика для твоїх іграшок. Що у тебе тут є? Ну, качечка така, як ти тільки що взяла. Тут така є. Там всякі динозаврики ще. Ех, ну добре, але тут будемо гратися біля вікна, бо я не хочу в твоєму манежу гратися. Він ж такий маленький для мене буде. Да, маленький, в принципі. Ну, давай нас тут гратися. Ой, я, ти будеш зі мною гратися. Фух, сьогодні так на роботі було важко, ну добре, що хоча б подарунки купила своїм донькам. Звісно, їх сьогодні не день народження, але все рівно можна, в принципі, купити. Ой, як я втомилася. Ще треба одне Ілану вже спати. Привіт, Саша. О, привіт, Іларія. Що на роботі? Все добре? Ну, якби все добре, але я так втомилася. Ну, добре, тоді вдягайся. Ну, передягайся. Ага. Так, і цю футболочку. В принципі, нормальний образ. Можна піти і дівчаткам вже дати подарунок. Дівчата, я вам подарунок принесла. Вау, це що, той самий шампунь? Ага, це тобі шампунь. Навіщо вам якийсь шампунь, якщо є така прекрасна кулечка? Вау, мама, дякую. Да, мам, дякую. Цей шампунь такий з сакурою так пахне, мені так подобається. Ну добре, я рада, що вам сподобалось. Так, ти сьогодні зі мною спать будеш, кулечка. Ой, яка вона миленька. Ну, добре, тоді шампунь свій занесу. Лана, дивися, тобі вже пора спать лягать. Мама, я не хочу спать. Ні, Стіляну. Ну, Лана, ну треба. Мам, я не хочу. Ну, треба. Ну, можна ще чуть-чуть, десь 10 хвилинок погуляю на вулиці. Ну, добре, але тільки 10 хвилинок. Ура! Але ти вдягаєш піжаму. Добре, добре. Так, пішли піжаму вдівати, підемо на вулицю з тобою погуляємо. Так цікаво. Мені подобається, що ми в лісі такому живемо. Там у нас ліс є в дворі. Ну, да, мені теж подобається. Добре, твоя піжама. Яку будеш піжаму вдягати? Та я ж вже вдягнула. А, точно, я не побачила. Ти вже сама можеш мене вдягатися. Ага, я вже доросла, мені вже тіти їх. О, мамо, ви що, кудись ідете? Ну, ми просто підемо по вулиці погуляємо. О, я тоді з вами піду. Ну що, тоді пішли, але я ще чимось перекушу. Добре. Так, я візьму шоколадку ось цю. Вона така смачна, дубайський чоколад. Ага, дубайський чоколад. Це так смішно звучить. А я візьму фісташки. Ням-ням-ням-ням-ням. А, ну Адель. Та нічого, потім поїси. Ну, мені ще спать потім треба буде. Ну, то завтра поїси. Адель.
А що це там таке чорне? Стоп. Це що, курочка? О, вона бідненька, давай її з собою заберемо. А якщо це чиясь? Та не думаю, що це чиясь. У нас ніколи курочок не було, хоча живемо в селі. Давай заберемо, вона мені на голову застрибнула. Ну, вона реально така мила, можна забирати, мені подобається. Але смішна вона така. Якщо вона ще яйця несе, це взагалі буде класно. Ага, ті клячні були. О, у мене якраз іграшка кулечка. Ага. О, вона кудись побігла. Так, буде на сьогодні спати нас біля басейну, ми їй дамо подушечки. Ну да, буде спати. Яка вона миленька, як ми її назвемо? Ще не знаю. О, може, хай буде, не знаю. Булочка? Ну да, можна булочка назвати. Буде булочка. О, як це гарненько. Мама, вона яйце знесла. Ого, це взагалі супер буде. Ага, підемо зараз до басейну занесемо, буде там спати вона. Ага, але булочка миленька. Угу. Вона їй щось потім дать поїсти, але не сьогодні. Завтра вже дамо. Ага, завтра вже дамо. Ну все, буде тут жити. Так, тут подушечка є якраз. Ми її ще принесемо. Да, йди, Адель, сходи по подушки. Добре. Так, все, я принесла подушки їй. Угу, молодець, став сюди. Такс і такс. Все, їй буде тепер тепленько. О, вона ще яйця знесла, ого. Цілих два яйця за день, це якась рідкість. Ну так, це рідкість якась. Ну, що тоді спать підеш? Ага, добре, піду вже спать тоді. Ну, ось таке відео у мене вийшло. Я надіюсь, вам сподобалось. Ну і всім пока!